Асана на тазостегнові суглоби, на ноги, на посилення нашого кору. Вихідне положення, лягаємо на спину, ноги у нас зігнуті в колінах, стопи на ширину килимочка. Піднімаємо зараз таз, підвертаючи під себе куприк. Лобкова частина у нас іде вверх. Тобто наша задача обов'язково провернути таз. Що таке провернутий таз? Це ось куприк назад, а тепер я піджимаю його під себе. Живіт приплюснутий, лобкова частина йде вверх. Долоні у нас дивляться вгору, лежимо на лопатках. Опускаємо, вдихаємо, піднімаємо, видихаємо, але обов'язково провертаємо таз. Зараз у нас працюють тазостегнові суглоби. Куприк від себе. Далі ми можемо поскладнити руки, обхоплюємо в замок, провертаємо плечі і знову ж таки виштовхуємо.